Терпнуть руки під ранок. Найчастіше в шийному або в грудному давить протрузія або грижа. Або подушка перекривляє шию, коли спите. Замініть подушку на ортопедичну та спіть на твердому. Масаж, мазі, диклофенак. Треба зробити МРТ шийного та грудного відділу. Якщо є протрузія, то до невропатолога. Зняти запалення, вітаміни групи Б, робити вправи на спину. А якщо грижа, то до нейрохірурга. Також може бути, коли згинаєте сильно руки під себе, защемлення нервів, чи ліктьового, чи серединного, чи променевого. Треба спати з випрямленими руками вздовж тулуба. Дуже рідко це полінейропатія при цукровому діабеті, але вона буде постійно. Чи тунельний синдром, там гормональне лікування чи хірургічне. А якщо оніміння стало різко і не проходить, є ще якісь симптоми свідомістю, то треба поміряти артеріальний тиск та виключити інсульт. Бажаю міцного здоров'я!